Clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you in my mind.
Так, друзі, вітаю всіх, хто приєднується до нашого прямого ефіру. Зараз ми, в принципі, на Ютубі. Це наша перша трансляція, умовно. <clears throat> Я думаю, що ми з вами її зараз налаштуємося на роботу, скажімо так, і будемо працювати. Будемо, друзі, працювати. Так, друзі, а ну напишіть щось в чат, бо я не можу зрозуміти, в принципі, трансляція у нас в цілому ж йде, правильно? <clears throat> В цілому трансляція у нас з вами йде.
Так, ясно. Все, ну добре, добре, щось відзеркалення я тут не бачу. Будемо пробувати, друзі. Будемо, друзі, пробувати зараз. Так, добре, друзі, торгуємо ми з вами на платформі Stockity. Торгуємо ми на платформі Stockity. Валютний ринок у нас, в принципі, вже стоїть на місці. Досить, скажімо так, по ньому буде працювати, мабуть, ризиковано. Хоча я зараз швиденько прогляну валютні пари, і ми вже далі подивимося. Далі. А от по активу CryptX, я думаю, ми з вами будемо працювати на цьому прямому ефірі в цілому. <clears throat> Будемо на цьому прямому ефірі, друзі, працювати по активу CryptX. Киньте, будь ласка, плюсик в чат, якщо у нас є люди з нашого каналу, або киньте плюсик, якщо ви з рекомендацій. Зараз будемо, друзі, дивитись і будемо пробувати отримувати якісь певні позитивні результати. І будемо пробувати отримувати якісь певні позитивні результати. По активу CryptX, я думаю, ми з вами виставимо зараз основні рівні підтримки, зони супротиву. Сформуємо якісь певні торгові канали, по яким можна працювати. І будемо щось, друзі, пробувати в цілому. І будемо щось пробувати. Тільки я от не можу зрозуміти, ви чи не кидаєте плюсик в чат, чи вони якось не відображаються? Не можу зрозуміти, працює у нас чат, чи не працює, чи де він. Де він? Ага, все, я зрозумів, друзі, все. Вже зрозумів.
Зайшов з комп'ютера, в принципі, видно. Ой, тепер видно і на телефоні. Перед цим не було видно, значить, ніхто нічого не скидував. Так, ладно, друзі, це в цілому нам зрозуміло. Це в цілому нам зрозуміло. Давайте шукати ситуації, пробувати їх відпрацьовувати і, звісно, пробувати отримувати позитивні результати. Я думаю, ми з вами спробуємо поки що повести прямі ефіри тепер в Ютубі. Попробуємо повести прямі ефіри в Ютубі. Так, тут непривично. Та, по суті, яка різниця, що тут, що на Тіктоці. Чому тут? Тому що на Тіктоці мені знесли просто вчора прямий ефір і все. Знесли вчора прямий ефір, заблокували аккаунт, і я вирішив спробувати повести на Ютубі. Да. Я вирішив спробувати повести на Ютубі. Так, друзі, добре, ми торгуємо з вами на платформі CryptDX, ой, на платформі Stockity по активу CryptoIDX. Від рівня, в принципі, можна спробувати взяти реакцію. І по активу CryptoIDX можна взяти позицію на підвищення. Тому я беру, друзі, позицію на підвищення до 41 хвилинки по активу CryptoIDX. По активу CryptoIDX я беру позицію на підвищення. <clears throat> По активу CryptoIDX я беру позицію на підвищення до 41 хвилинки. На продовження локальної висхідної тенденції. Так. Ні, той, що менший аккаунт, ні, але просто там немає майже людей, і я вирішив, що спробую провести прямий ефір на Ютубі. Тим паче я ніколи не проводив ефір на Ютубі в такому форматі, ну, в форматі TikTok умовно. Перед цим я проводив ефіри, то це була трансляція, ну, з екрану. Так, ну очікуємо результату. По крипті ми з вами зайшли вгору до 41, очікуємо позитивного результату і будемо сподіватися, звісно, що він буде.
Так, і в цілому, як в кого справи? В цілому, як в кого справи, що у вас новенького і все таке. Очікуємо результат по крипті. Я зайшов в цю угоду на 7 тисяч гривень. Якщо вона відпрацює, то мій прибуток складе, чистий прибуток з цієї угоди, скільки він у мене складе, якщо вона відпрацює 6 тисяч гривень. То він буде 6 тисяч гривень. Очікуємо. Очікуємо позитивного результату. Все добре, але не виходить торгувати по крипті самому. А по якій ви стратегії торгуєте? Ну, просто ради цікавості питаю. Яку використовуєте торгову стратегію? <clears throat> Так, мабуть, було моєю помилкою зайти в дану ситуацію до 41-ї хвилинки, тому що бачимо, що в принципі потенціал руху зберігався буквально 3 хвилини, і 41 хвилина — це більше всього ми можемо потрапити на відкат. Можемо потрапити на ціновий відкат. Ну, будемо сподіватися, що його не буде, а що це просто консолідація, як тип ще стрельне на підвищення. Зараза.
Так, дуже добре. 5, 4, 3, 2, 1 по активу CryptoDX, друзі, всі забираємо гарний плюсик. Плюс 12 950 гривень, чистими з них 6 тисяч. Супер. Забрали гарний плюсик. Намагаюсь по рівнях і на п'ятихвилинці, і на минутці. Зрозумів. Зрозумів. Можете подивитись, до речі, у мене на цьому YouTube каналі, якщо ви дивились, можливо, не дивились. Є торгові стратегії, в принципі, які можна спробувати використати, але дивіться, звісно, що риночні тенденції, вони постійно змінюються, і торгувати, в принципі, стає складніше в певній мірі. Ну, не то, що складніше, а просто тенденція міняється, і під неї потрібно підлаштовуватись. То що я можу про це сказати? Щас. Якщо ви візьмете любу із торгових стратегій, які я презентував на своєму YouTube каналі, і будете шукати іменно ті фактори, які прям ідеально совпадають по цій торговій стратегії, то її проходимость буде в середньому десь в районі 70%. А якщо в усі підряд питатися заходить, то сильно воно працювати не буде. Ну, як варіант, можете спробувати. Так, друзі, давайте так. Перша угода у нас відпрацювала. Це дуже добре, в принципі. Локально у нас висхідна тенденція зберігається. Я думаю, що можна спробувати поступити яким чином. Давайте до 46-ї вгору крипту також беремо позицію, крипту вгору до 46-ї хвилинки. Був відкат і буде продовження локальної висхідної. Якраз на нижній тіні 5-хвилинної свічки ми, в принципі, заключились. Якщо збережеться висхідна тенденція, то ми з вами до 46-ї заберемо гарний плюс. Тому по крипті ми зайшли вгору, очікуємо позитивного результату. Головне, щоб це не стало <clears throat> локальним зломом структури. Ти чиїсь стратегії купував? Ні, я нічиї стратегії не купував, я просто умовно розробив їх самостійно, скажімо так, на основі того, що я бачив там десь на Ютубі, десь бачив те, десь бачив те, десь з певного свого досвіду. Вони максимально прості. Ну, це не якийсь там, я не знаю, грааль трейдинга або ще щось. Це просто, як сказати, Сукупність факторів, яка може привести до хорошого результату. Просто абсолютно всі курси, як би там не було, вони всі взяті із первоісточника, і все воно, ну, просто дальше вже йде маркетинг повністю. Тому нема сенсу купувати якісь там стратегії, якісь іще щось. До цього в будь-якому випадку потрібно дійти самому. Чи займаєшся скальпінгом по крипті? Ні. Ні, ну іноді можу зайти в короткі угоди, як оце прямо зараз, коли бачу ситуацію, яка б мала б відпрацювати, але зазвичай стараюсь заходити в більш-менш довгострокові. Вітаю, вітаю вас, друзі, всі, хто приєднується. В цю ситуацію потрібно було заходити якраз на довший час експірації, друзі. Так, що я вам скажу? Крипту беру вгору до 49-ї, позицію 2х. Крипту беру вгору до 49-ї хвилинки, беру позицію 2х. Крипту беру вгору до 49-ї хвилинки, позиція 2х.
Головне, щоб зараз не пролило. Головне, щоб не пролило. Я все-таки очікую продовження локальної висхідної тенденції. Очікую її продовження. Тому ми й добрали позицію 2х. Якраз, в принципі, на відкаті. Ну, якщо зараз піде злом структури і формування продовження низхідної тенденції, то буде погано. То буде погано, якщо це буде. Ну, вони не відпустять такий лакомий кусок. Вони не відпустять такий лакомий кусок, як мої 14 тисяч гривень. Так, очікуємо. Залишається у нас скільки тут? 40 секунд. Супер. Супер, пішло продовження локальної висхідної, дали імпульс. І, друзі, забираємо плюсик по активу CryptoDix з любої точки входу. І з любої точки входу забираємо плюсик. Плюсик же ж. А я колись пробував скальпінг по крипті з синдикатом, таке відчуття, що вони дають наугад. Можуть ставати, ну, я не думаю, що вони навіть дають наугад. Я думаю, вони просто використовують торгових ботів, які автоматично видають торгові сигнали. І все. Ну, той самий синдикат, Ультра, це ж одна і та сама людина. Тому я не знаю, допустим, як люди можуть торгувати з ним конкретно, знаючи його всю предісторію, то для мене це, чесно, абсолютно, абсолютно удивлення.
Так, ну добре, друзі, дивіться, по факту, що у нас виходить. До 41-ї хвилинки угода у нас відпрацювала, до 46-ї, на жаль, не відпрацювала. По мані менеджменту, як завжди, до 49-ї хвилинки я вже взяв позицію 2х. Взяв позицію 2х, відпрацювала. Що ми маємо? 3 плюса, 1 мінус. То, в принципі, і непогано. В принципі, і непогано. Все, я навіть потрапив сьогодні в топ. На базовій торговій сесії всі, хто в команді, знають, що в мене профіт був 10 тисяч гривень, тобто 250 доларів. І сьогодні на прямому ефірі, на цьому, що зараз у мене профіт теж плюс 250, і в результаті виходить 533 долара, і я попав в топ за один день. І це хорошо. Так, заблочили, бо багато лишнього писав. Ну, то, звісно, заблочили. А як вони могли по-другому зробити? Як вони могли зробити по-другому? Я вам розповім історію. Мені ось писала з інстаграму. Там одна жінка. Ну, це не пов'язано там з ультра, з синдикатом або ще щось. Мені писала одна жінка по поводу того, що в неї, коротше, вона попала в якийсь канал, де там, типа, мол, торгують на біномо, условно. Ну, чувак на самом деле даже не торгував, він просто виманював з людей деньги і говорив, що він там заработає їм условно там з 5 тисяч гривень, заработає там условно там 40 или 50. Ну, в итоге він їй сказав, що заработає 50. Дальше. Вона йому скинула гроші, він їй там щось на вуха навішав. Далі, що? Він їй почав скидувати скріни, що ось заработав, і треба вивести гроші, і треба верифіцирувати карту. Щоб верифіцирувати карту, типа, треба скинути 10 тисяч гривень чи 9. Ну це цифри не прив'язуємося сильно, ну суть в цьому. Сказав їй, що <laughs> верифікація не пройшла, що треба ще скинути десятку. Ну, всі, хто торгують на платформах, знають, що верифікація ж повністю безкоштовна, ти просто, ну, сам на платформу подаєш якісь певні документи, да, і верифіцируєшся. В общем, в итоге так два рази, потім ще щось. Потім він їй сказав, що, коротше, там аккаунт чуть ли не заблокували, условно так, що треба гроші вивести через Western Union. Ну, в общем, третє, десяте, і, в общем, я не знаю, чим ця історія закончилась, но суть в тому, що багато є таких этот самый, интересных историй. Интересных историй, в общем.
Просто мене удивляють люди в некоторой мере, вот, например, если я говорю напряму, да, ну, допустим, коли ви приєднуєтесь за моїм посиланням, я отримую комісію на сьогоднішній день 3,25% з кожної угоди, да, трейдера. З кожної угоди трейдера. Тобто суть в чому? Ваша угода, коли відпрацьовує, допустим, ви заключились там на 100 гривень, вона відпрацювала, ви отримуєте плюс 85%. Платформа забирає собі 15%. З 15% я також отримую 3,25%. І, ну, отаким чином ми співпрацюємо. І, ну, я, виходить, ділюсь своїми торговими угодами, а ви, як сказати, торгуєте, заробляєте, і отакий йде, в принципі, процес і определенний бартер. І, наприклад, чомусь люди восприймають в штики, наприклад, те, що ти ось даєш торгові угоди, ділишся своїми результатами, а і ще й будеш, типа, на них зарабатувати, на торговій комісії. Но зато, коли, допустим, їм говорять, що я тебе сделаю миллионером, скинь мені просто, типа, на карту деньги, туда, например, люди біжать, як этот, ну, і я не знаю, ну, мені кажеться, що ті скамери, які вообще займаються подобними вещами, вони будуть абсолютно всегда. І, ну, в общем, це така історія. Так, ладно, друзі, давайте так. Три плюса, один мінус ми маємо на цьому ефірі. Мій профіт плюс 250 доларів. Можливо, ми з вами запустимося ще раз сьогодні, тільки вже на Тіктокі. Всім бажаю профіту, і все у вас, друзі, буде добре. І все у вас буде добре. Ото так. Продовжуємо пізніше.